Вітаю вас на каналі Велика Міграція. Ми продовжуємо аналізувати події на території України, які передували великому переселенню народів. Ми перебуваємо у середині третього століття нашої ери, у часи зародження черняхівської культури. Минуле відео ми завершили на порівнянні найбільшого городища середньої залізної доби Голуні, яке знаходилось на території України, з Вавилоном. Так ось, Більське городище було не єдиним на території сучасної України більшим за Вавилон. Адже площа Кам'янського городища, розташованого у Запорізькій області біля міста Кам'янка-Дніпровська, за своєю площею не поступалася Вавилону. Кам'янське городище, що відноситься до скіфської культури, існувало на протязі 4-2 століть до нашої ери, що також частково збігається з періодом існування Вавилону, імперії Ахаменідів. Також площа Кам'янського городища, яке вважають скіфською столицею царя Атея і асоціюють з городищем Метрополь, складало 1200 гектарів або 12 квадратних кілометрів, що на чверть перевищує площу Вавилону часів розквіту. Відповідно, кількість населення у Метрополі могла складати від 125 тисяч жителів до чверті мільйона. Навпроти нього, на іншому березі Дніпра, у цей же час знаходилось Капулівське городище площею 1100 гектарів, що практично теж на чверть більше, ніж площа Вавилону. І це при тому, що частина цих городищ на момент дослідження знаходилась на дні Каховського водосховища. Археологи не озвучують цю версію, але, можливо, Капулівське і Кам'янське городища були одним цілим городищем, розташованого по різні береги Дніпра. Тож загальна площа цього городища могла перевищувати 2300 гектарів. Це, звичайно, не дотягує до Більського городища, складаючи лише половину його площі, але в 2,5 рази більше, ніж площа Вавилону. Я не буду озвучувати можливу кількість населення цих городищ, оскільки деякі з підписників у минулому ролику прийняли це за ствердження і висловили нотки критики. Насправді, ще раз підкреслю, кількість населення Вавилону, яку озвучили археологи, у 100-200 тисяч чоловік, я вважаю надто завищеною. На мою особисту думку, вона складала до 30 тисяч чоловік. Звідси і кількість населення Більського городища, відповідно до тієї формули розрахунку, необхідно зменшувати в 3-4 рази. Версію, яку озвучив один із підписників стосовно того, що всередині 40-кілометрового муру Більського городища місцеві жителі випасали худобу, вважаю вкрай хибною. Ніхто б не будував 40-кілометровий мур, аби огородити пасовище для худоби чи наділи для городів. Більше того, ґрунт під пасовища і городи постійно змінювався, він ніколи не був однорідним. Отже, жодні скотарі чи землероби не пішли би на подібні подвиги.
Відсутність будівель на тій чи іншій ділянці археологічних розкопок говорить лише про те, що археологи не знайшли там слідів забудов, а не про те, що ці площі всередині укріпленого городища відводились для пасовищ чи городів. Так ось стосовно Капулівського і Кам'янського городищ. Обидва ці городища перевершували Вавилон за площею. В одному із сюжетів ми вже обговорювали гіпотезу про те, що славнозвісне місто Археймар, яке згадується у скандинавських сагах, повинно було бути на правому березі Дніпра, у відносній близькості до царських курганів скіфів і частково поховане на дні Каховського водосховища. Саме через це його не змогли довгий час віднайти. Але відомий український археолог Юрій Болтрик таки його віднайшов. І саме він вважає Капулівське городище столицею скіфської держави. Повністю погоджуюсь з ним у цьому, але знову ж таки виникають думки, що Капулівське і Кам'янське городище єдине ціле, розташоване одне навпроти одного по різні береги Дніпра. До речі, у Кам'янському городищі один із кварталів був суто металургійним. Це був один із найбільших металургійних центрів у цьому регіоні. Більше того, вважають археологи, багато золотих виробів скіфів звіриного стилю походять саме з ювелірних майстерень Кам'янки. Тобто на території України в часи розквіту Вавилону існувало щонайменше три городища більших за площею. Крім того, на території України можна перерахувати низку великих городищ з 7 століття до нашої ери, які звелись місцевими жителями для захисту від навали скіфів. Мається на увазі кочівників. Немирівське городище площею 100 га та Трахтемирівське городище, площа якого перевищувала половину Вавилону – 500 гектарів. Крім того, я вже розповідав про низку городищ того часу, які розміщувались на Нижньому Дніпрі. Вони, звичайно, були меншими за Вавилон, але їхня кількість вражає і прямо суперечить багатьом історичним твердженням. По-перше, знову ж таки, стосовно кочівних скіфів. Якщо вони і кочували, то від одного свого городища до іншого. По-друге, розташування їх на річках повністю суперечить їхній кочівницькій культурі. Адже розташування городищ на берегах річок говорить перш за все про те, що місцеві жителі використовували річки, як ми сьогодні асфальтовані дороги, в якості шляхів. І всю торгову продукцію вони транспортували суто річками на човнах. Це говорить і про те, чому у землеробів не були поширені коні. Вони навіть в якості тяглової худоби використовували не коней, а турів та волів.
Знову ж таки, на відміну від кочівників, для яких кінь був на першому місці. Саме через розташування городищ на річках територія України у ті часи й отримала назву Гардаріка – країна городищ на річках. І це не про скіфів-кочівників. Насправді ми не знаємо, скільки ще городищ території України на той час могли перевищувати за площею легендарний Вавилон. Адже археологи стверджують, що велика кількість історичних пам'яток на території України ще не досліджена. Багато древніх городищ розкопані не повністю. Це стосується не лише городищ, але й курганів. Адже лише на території України на обліку знаходяться 4200 скіфських і сарматських курганів. Можете уявити собі масштаби. А досліджені з них лише найбільші. І все це говорить нам про небачені масштаби заселення території України тих часів. Тобто традиційна історія десь не договорює. Так ось повернемось до Голуні. Мабуть, уже хтось помітив, що у нашій розповіді про Голунь присутнє неспівпадіння між датами. Тобто ми говоримо про 250 рік нашої ери, а Голунь, тобто Більське городище, припинило своє існування у 3 столітті до нашої ери. Хоча насправді кілька тижнів тому з'явилася інформація, що археологи на території Більського городища знайшли артефакти пізньоскіфської доби. Мені поки невідомо, наскільки пізньоскіфської, проте все одне вони не можуть говорити про масштабне заселення цієї території в середині 3 століття нашої ери. Але і в цьому є пояснення. За інформацією археологів, Більське городище на Ворсклі було збудоване не греками, як вигадує Геродот, і не скіфами-кочівниками. Тобто воно виникло на території проживання бондарихінської культури. Ця культура існувала в період з 11 століття до нашої ери, тобто через 100 років після взяття Трої, точніше Іліону, абсолютними не греками, і до 7 століття до нашої ери. Близько 400 років. Вони збудували багато городищ на території України, буквально за 100 років до того, як у північному Причорномор'ї з'явились нібито перші грецькі колонії. Всі ці городища ми розглянемо, і їхня кількість вражає не менше, ніж кількість поселень часів черняхівської культури. Так ось свого часу бондарихінська культура трансформувалась у кілька пізніших культур і груп. Це населення змістилось трохи на північ, з річки Ворскла у район річок Десна та Сула. Це була як юхнівська культура, так і так звана посульська група. Невідомо, з яких причин бондарихінці мігрували північніше, це могло бути що завгодно, навіть тимчасове пересихання місцевих річок. Так чи інакше, населення покидає Більське городище ще в 3 столітті до нашої ери і переселяється трохи вище. Є дуже велика вірогідність, що і Голунь вони забрали з собою. Мається на увазі назву городища.
Адже однією з головних традицій наших пращурів є вшанування імен, назв та інших термінів. Я веду до того, що нащадки бондарихінської культури, чи то юхнівська культура, чи ворсклинська, чи посульська групи, найвірогідніше посульська, перенесли назву городища Голунь під час своєї міграції і назвали таким чином інше городище. Назвемо її Нова Голунь. І це місто мало мати значний вплив. Може, не такий, як мегаполіс Стара Голунь, але все ж чималий, та знайти своє відображення в пізнішій історії Київської Русі. Гіпотетично, таким містом є Новгород-Сіверський на Десні. Це місто знаходиться на території юхнівської культури та посульської групи. Археологи віднайшли на території Новгород-Сіверського, в тому числі і поселення ранньої залізної доби. Більше того, якби гіпотетично Кий вирушив на Воронежець, а вирушив би він водним шляхом, як я зазначав раніше, то його шлях би пройшов по Десні, Сулі, а далі волоком на Дон. Тобто Кию для визволення Нової Голуні необхідно було підтягнутися трохи північніше Десною, а потім повернутися на Сулу і продовжити свій шлях до Воронежця. До речі, маршрут походу Кия також говорить про те, що військові традиції київських полководців за 2000 років майже не змінились. Тактику визволення українських земель і напрямок походів після Кия наслідували князь Олег Віщий у 905-910 роках, князь Ігор у 943 році, князь Святослав Хоробрий у 964-965 роках і, зрештою, Збройні сили України, які почали наступ на Курщину у 2024 році. Тож повернемось до Голуні. Як, зрештою, Голунь пізніше могла перетворитись у Новгород? Так само, як і безліч інших Новгородів на території України. Наприклад, Новгород-Волинський, Новгород-Скіфський, тобто Неаполь-Скіфський та решта інших. А саме після зруйнування міста і внаслідок подальшої відбудови. І чисто випадково Велесова книга подає наступний текст у тій же табличці 34. Цитую. І ось Кий відвів свої полки від ворогів, оскільки болгари не чинили опір, і від своїх земель вони повинні були давати данину роду Кия. І слава про нього пішла у всі сторони. І там він почав з готами битися і вигнав тих людей геть. І так земля наша протяглася від краю до краю, як Русколань. За неї, дану богами, ми билися з ворогами і відвоювали собі. А Голиньград був великий і багатий. І ось вороги приходили до нього, розпалювали вогні і підпалювали стіни. І ми повинні були обороняти ту фортецю нашу і утримувати руською, оскільки волзькі землі по обох сторонах ріки були землею батьків наших, і ми повинні її зберегти в цілості і оберігати. Кінець цитати.
Отже, ми з'ясували, що Кий насправді звільнив не стару Голунь, яка була найбільшим містом середньої залізної доби, а нову Голунь, яке було також великим і багатим містом, як стверджує Велесова книга. Тож продовжуємо. Стосовно Воронежця, то болгари, як ми вже згадували, здалися Кию без бою. На них Кий наклав данину, і слава про нього розлетілася далеко навкруги. Тим часом, як розповідається у Велесовій книзі, практично напередодні була бійка з готами. Гіпотетично вони після поразки на Прип'яті від карпів і бастарнів могли продовжити свій шлях далі на схід і вийти якраз в районі Новгород-Сіверського або Нової Голуні. Оповідач говорить, що вороги підпалювали стіни Голуні. Вкрай вірогідно, що вони таки добряче підпалили і могли спалити Нову Голунь, принаймні частково. Але після цього гіпотетично її довелось капітально відбудовувати, відтак місто могло вже отримати назву Нове місто або Новгород. Врешті-решт, як оповідає Велесова книга, Кию таки вдалося відігнати ворогів звідти. Так ось масштаби агломерації городищ і поселень, підпорядкованих Голуні, які подає Велесова книга у таблиці 18а, дійсно вражають. Цитую. Голунь була славним градом і мала 300 сильних градів. А Київград мав менше 10 градів на півдні і весі, і небагато сіл. Тобто конгломерат Голуні був просто вражаючий. 300 градів і поселень, а Києвограді, яке ми зустрічаємо в Велесовій книзі, 10 градів і поселень на південь, тобто на середньому Дніпрі. З цього впливає, що ми жодним чином нічого не знаємо про Голунське і Київське державне чи племінне об'єднання, які існували вже до 250 року нашої ери. Отже, ми не просто так залізли на територію межиріччя Дону і Волги минулого ролика, віднайшовши там як мінімум 50 городищ сарматської доби. Це вже не враховуючи поселень. Більше того, не менш вражаюча кількість городищ того часу існувала по інший бік від Голуні, на Сіверському Донці. Але ці городища ми розглянемо іншим разом, бо всі ці події віддаляють нас від великого переселення народів. Тобто навкруги Більського городища дійсно у часи середньої залізної доби існувала потужна агломерація городищ і поселень. Додам лише те, що городища межиріччя Волги і Дону, які ми аналізували у дослідженні воронезьких археологів, виникли не в сарматську епоху. На всіх цих місцях практично один в один існували поселення і раніше, на 300-400 років до сарматської доби.
Що знову ж таки відносить нас у часи пізньої бондарихінської культури, коли перші городища з'явились на території сучасної України. Резюмуємо. Стара Голунь, яка за площею була найбільшим городищем середньої залізної доби, за твердженням Велесової книги, була центром агломерації з 300 городищ і поселень. Шосту частину з цих ми віднайшли на території між Волгою та Доном. Крім того, велика кількість городищ та поселень того часу відома археологам у навколишніх землях Більського городища. І ще величезна частина цієї агломерації, яку віднайшов знову ж таки археолог Борис Шрамко, відома по річці Сіверський Донець. Велика вірогідність того, що вся ця кількість приблизно дорівнює 300 населеним пунктам. Тобто, знову ж таки, твердження Велесової книги поки що збігаються з даними археології. І тут, як хтось вже помітив, випливає ще одна цікава деталь – Києвоградіє. Раніше у табличці 22 я вже цитував Велесову книгу про час заснування Києвоградія. Цитую ще раз. І так минуло 1300 років після Кия батька, 300 після життя в Карпенах і 1000 після Києвограддя. І відлік ми вели приблизно з 250 року нашої ери. Звідси ми вирахували, що Кий батько жив у 1050 році до нашої ери. Це буквально на зламі бронзової і залізної доби, якщо точніше, то 150 років після взяття Трої. Відхід карпів з Карпат до Прип'яті у 50 році до нашої ери, що частково підтверджує археологія, а заснування Києвоградія виходить у 750 році до нашої ери. Чисто випадково, але це датування також збігається з часом заснування Більського городища на Ворсклі та не менш відомого і досить масштабного Немирівського городища на Вінниччині та ще великої кількість городищ того часу. Виходить, що нашому Києву не 1500 років, а щонайменше на 1000 років більше. Чи є якісь реальні підстави стверджувати, що Київ на 1000 років старший, і хто саме і за яких обставин вкрав ці 1000 років? Хто з'явився раніше – Київ чи Кий? Та й взагалі, які передумови були для того, аби Кий з'явився у Києві? Про все це дізнаємось у наступному ролику. Традиційно для наших сюжетів ми продовжуємо фентезійну оповідь «Велика міграція». Нагадую, що у нас триває конкурс і його переможець отримає в подарунок перший екземпляр нового українського коміксу «Велика міграція». Комікс малюється за одноіменним кіносценарієм, який увійшов у шорт-лист Української кіноакадемії буквально за місяць до початку повномасштабної війни з рашистами в січні 22-го року. Так ось, для того, аби отримати перший екземпляр Великої міграції, слід вгадати, ким насправді є таємничий воїн із рогами Тура на шоломі, якого персонажі ще називають Рогачем. Ми поки не будемо відповідати чи давати підказки у коментарях до завершення конкурсу, аби також дати змогу іншим підписникам поборотися за безкоштовний примірник нашого коміксу.
Щодо скіфської гробниці та взагалі скіфів, то насправді скіфська теорія є досить крихкою. Багато людей задаються питаннями, як могли і чи взагалі могли кочівники збудувати подібні споруди. Звичайно, однією з відповідей на це питання може бути як варіант, що їх збудували майстри не скіфи, а, наприклад, греки. Тоді виникає інше питання. За чим визначають вік усіх скіфських курганів? Правильно, за віком насипу. І в археологів на сьогодні немає відповіді, чи відповідає вік конструкції віку насипу. За свідченням того ж Геродота, він став свідком лише процесу засипки курганів. Безпосередньо етап будівництва підземних комплексів ніхто не застав. Крім того, наприклад, в кургані Чортомлик, який датується 4 століттям до нашої ери, знайдено багато бронзових предметів, у той час, коли на дворі вже повним ходом ішла залізна доба. І присутність бронзи в царському кургані вже якби мало бути немодним і не відповідало царському статусу. А золота статуетка пантери, яку знайшли у тому ж кургані, датується кінцем 7 століття до нашої ери, тобто на 300 років раніше, ще до прибуття кочівників скіфів на українські землі. Так, можна сказати, що в курган поклали стару дорогоцінну річ. Однак припущення, що цей курган належав царю кочівників Атею, гіпотетичне, адже генетики царя ми не маємо, тому що цей курган Забєлін розкопав ще всередині 19 століття. Відтак генетичні підтвердження відсутні. У той же час відомий скіфський дослідник Юрій Болтрик розповідає про фракійських жінок у курганах. Тобто, як мінімум, жінки у курганах не кочівники, а місцеві жительки. Більше того, в багатьох інших курганах, де вдалося проаналізувати краніологічні зразки, дуже багато представників осілих племен, а не кочівників. Про це нам говорять археологи. Я веду до того, що насправді панування скіфів-кочівників у Північному Причорномор'ї суто гіпотетичний міф. На цьому місці задовго до них існували більш розвинені цивілізації з високими технологіями, логістикою, матеріально-технічною базою, рудниками, солеварнями, металургійними центрами, великою кількістю поселень і укріплених городищ. І немає абсолютно жодних доказів того, що керували цими племінними об'єднаннями кочівники з Азії. Знову ж таки, скоріше за все, первинна модель поховальних споруд мала вигляд мавзолеїв, на кшталт мавзолею Мавсола у Галікарнасі або скіфського царя Скілура у Неаполі Скіфському. Нагадаю, що їхні гробниці не були засипані землею, тож виникає питання, чи скіфські поховання з самого початку враховували земляні насипи, або ж таки скіфських царів планувалось ховати у величних мавзолеях дивовижної краси.
Тобто, насправді, на всі ці питання ми не маємо відповідей. Але, звичайно, вони мають з'явитися, оскільки ніхто не відміняв правило: чим більше ти задаєш питань, тим більше ти отримаєш відповідей. До речі, на нових сторінках нашого коміксу з'явився ще один цікавий персонаж – ватажок вовчого народу. З огляду на те, що він вправно б'ється, він може претендувати на звання одного з основних персонажів коміксу. Звичайно, при умові, якщо доживе до кінця бою. Таким чином, ми перенеслись зсередині скіфської гробниці царя Атея назовні, де вовкодлаки атакують готів. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі у наступному сюжеті.